В двадцять першому році Мінцифри, як ви знаєте, розробила той закон двадцять сімдесят чотири, і він мав би працювати з двадцять другого року. З двадцять другого року все вже ну, мало тут зарухатись, ліцензії мали бути б видані, відповідно, постачальники послуг почали б надавати послуги українцям, не виникло б проблеми з фіатними шлюзами в українців, би, бо вони б взаємодіяли з нормальними українськими постачальниками послуг, і все б мало відбуватись е, як заплановано, і все для цього було зроблено, але якось міфічно так сталося, що зараз у нас е, вже середина двадцять п'ятого року, але ми все ще знаходимося в стадії, коли в нас нема базового закону прийнятого, в нас нема постачальників послуг, в нас там навіть фінансовий моніторинг, який ми постійно е, Міжнародному валютному фонду обіцяємо, що ми в цій галузі е, забезпечимо функціонування, е, належне функціонування, е, відповідно, ей ем ель політик для того, щоб контролювати оці всі, ну, проблемні моменти і кошти злочинного походження. Ми і цього не можемо виконати. Тобто це виглядає міфічно саме по собі, і вигадувати якісь інші міфи тут вже не приходиться.